Що таке LTV? З англійського LTV – це абревіатура, яка розшифровується як Lifetime Value. Це кількість грошей, які приносить клієнт вашого замовника в його компанію протягом всього часу обслуговування в ній. Тобто у LTV важливо два параметри: наскільки довго клієнт обслуговується в компанії замовника і скільки грошей за цей час витрачає в цій компанії замовника. Давайте роздивимось приклад. Нехай вашим замовником є стоматологічна клініка. І ви знаєте, що у цієї стоматологічної клініки, наприклад, середній чек – це 2000 гривень. І ви розумієте, що темп відвідування стоматологічної клініки, давайте уявимо, один раз на місяць. Ви питаєте у замовника, скільки часу клієнт X, наприклад, Іван, відвідує вашу стоматологічну клініку щомісяця, перш ніж перестає її відвідувати. І замовник вам скаже, наприклад, 4 місяця, і після цього ми не бачимо Івана дуже довго або не бачимо його взагалі. Таким чином, ви розумієте, що у цьому проєкті LTV дорівнює 4 місяцям, і протягом цих 4 місяців валова кількість грошей, яку приносить Іван стоматологічної клініки, дорівнює 4 місяці помножене на 2000 гривень, тобто 8 тисяч гривень. Про що це може вам казати і чому цей параметр важливий в вашій рекламній кампанії? Я думаю, ви розумієте, що у кожному середньому чекі є собівартість і є також чиста маржа, тобто додана вартість або прибуток, яка накладається зверху собівартості будь-якого товару або послуги. Давайте уявимо, що середній чек 2000 гривень розділяється на 1000 гривень собівартості і 1000 гривень, що є маржею в цьому бізнесі. Тож, навіщо все ж таки нам знати LTV і як їм користуватися, особливо в нішах бізнесу, в яких обслуговування клієнтів може бути достатньо довгим? Якщо ми будемо намагатися розрахувати окупність рекламної кампанії по першій продажі, то в утопічному сценарії, якщо в нас є середній чек 2000 гривень, окупним маркетингом ми могли би вважати, наприклад, такий, який повністю з рекламним бюджетом та вартістю роботи підрядника буде складати 25% від проданої послуги. Тобто, якщо в нас є 2000 гривень за послугу, 25% від цього це в нас буде 500 гривень. Цей маркетинг був би окупний. Але що робити, якщо ви не можете згенерувати для замовника клієнта з вартістю менше, ніж 1000 гривень, тому що ця ніша в вашому місті занадто конкурентна? У такому разі вам варто звернутися до LTV і зрозуміти, що загальний прибуток, який приносить умовний Іван для цієї клініки, становить не 2000 гривень за одне відвідування клініки, а 8 тисяч протягом всього періоду обслуговування.
Це означає, що вимірювати окупність рекламної кампанії по першій витраті грошей з боку Івана до стоматологічної клініки не дуже коректно, тому що це надто конкурентна ніша бізнесу, як я вже вам казав. Але якщо ви будете розраховувати окупність, засновуючись на загальній кількості грошей, що Іван сплачує цій стоматологічній клініки, ваша рекламна кампанія буде не тільки прибутковою при розрахунках, а й навіть суперприбутковою. Але треба себе не обманювати і чесно відповідати на питання про те, як влаштован цикл життя клієнта у тому чи іншому бізнесі вашого замовника. Якщо ми з вами спілкуємось про манікюрні салони, стоматологічні клініки, регулярне відвідування лікаря людьми з хронічними хворобами, все це бізнеси, у яких досить великий LTV. І значно менший він в таких нішах, де придбання продуктів або послуг є дуже неперіодичним. Це може бути придбання, наприклад, електроніки, і ще менший LTV або взагалі нульовий у придбанні дорогих товарів та послуг. Це можуть бути автомобілі, нерухомість і все таке інше. Тож, сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке LTV, як його розраховувати і як користуватися цим маркетинговим терміном при розрахунках окупності вашої реклами в найбільш конкурентних середовищах. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Задавайте свої питання в коментарях, і я буду намагатися відповідати на кожний з них. Бажаю вам окупних рекламних кампаній і побачимося у наступних відео вже дуже скоро.